Виявлення, профілактика і лікування – три завдання у боротьбі з туберкульозом. Перші два лягають на первинну ланку медицини. І від того, наскільки добре спрацює ця ланка, залежатиме подальше лікування пацієнта. До того ж, сучасний туберкульоз відрізняється від туберкульозу попередніх часів, констатують медики.
Незмінно зменшується питома вага типового туберкульозу, збільшується питома вага хіміорезистентного туберкульозу. Це стійкість антибіотиків до туберкульозної палички. Збільшується питома вага туберкульозу разом з ВІЛ-інфекцією. Найбільш небезпечним епідеміологічному відношенні є форми туберкульозу і мультирезистентної форми і розширеної медикаментозної резистентності. Тобто на сьогоднішній день у нас є 7 протитуберкульозних препаратів, і це стійкість до всіх антибіотиків. Тобто зараз на сьогоднішній день це проблема не тільки в нас в Україні, а в всьому світі.
Виявляти туберкульоз на ранніх стадіях у Рівному медикам допомагають представники громадської організації «Всеукраїнська мережа ЛЖВ». За підтримки міжнародних донорських організацій цьогоріч обстежили 400 чоловік, у 39 з яких виявили туберкульоз. Та не лише діагностикою займалися активісти, а й супроводом людей, які вже лікуються.
Важливо, щоб протитуберкульозні препарати також приймалися вчасно, постійно, без переривання. І тому на нашому догляді в соціального працівника було за цей рік десь 50 осіб, яких постійно соціальний працівник відвідував, контролював прийоми цих ліків, наблюдав, проводилися бесіди, залучалися навіть психологи для того, щоб люди розуміли і приймали постійно ці препарати, тільки приймаючи постійно, вони досягали позитивного результату.
З кожним роком захворюваність на туберкульоз в області зменшується, але доволі повільно, говорять лікарі. Цьогоріч в області зафіксовано 650 нових випадків захворювання на туберкульоз. В Рівному щороку ця цифра сягає трохи більше 100. Тому усім, у кого кашель не проходить більше 3 тижнів, з'являється підвищене потовиділення та задишка, медики радять не затягувати із візитом до лікаря. Що ж стосується вакцин БЦЖ, їх нині достатньо, говорять чиновники.
Протягом останнього місяця ми отримали дві достатньо великі партії вакцини БЦЖ, і на сьогоднішній день ситуація суттєво покращилася. Якщо по пологовому будинку це саме тоді, коли йде щеплення, відсоток вакцинації був від плана всього близько 30%, сьогодні у нас 43% за останній місяць, я надіюся, до кінця року ситуація буде суттєво покращитися. Крім того, вакцина БЦЖ є в дитячих поліклініках. На сьогоднішній день тільки проблема знов з туберкуліном, це така особливість, бо дітям треба робити пробу манту. Ну, але от таке життя.
Медики запевнили, нині усі хворі в області, в яких виявили туберкульоз, отримують належне медикаментозне забезпечення. Що буде в 2015 році, чітко відповісти ще не можуть. Суттєвою проблемою у наданні необхідних ліків хворим у 2015 році може стати нестача коштів.
Адже у прийдешньому році на медицину закладена в бюджет та сама сума, що й у 2014-му. Зростання цін та нестабільний курс зеленого ставить під питання закупівлю необхідної кількості медпрепаратів. Тож місцеві чиновники і медики сподіваються на якісні зміни із запровадженням медичних реформ. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.